Ну, типу, ззаді він тісний. Но, типа, лично я, якби в мене стояв вибір, я б, наверное, лучше в СТ-шці робив, чим в 30-ці. Все-таки він м'якший, приятніший, отделочка, дизайник, поприятніше глазику. Но, блядь, фари космос, кузовня космос. Тут спорно, короче. Все залежить, за скільки він тобі достанеться і в якому стані. Доброго ранку, Вова. Ну, так, о, Серега, здоров. Шо пацани не катають коменду в Вінниці? Вова, я не втручаюся в це. Мені байдуже, но наскільки знаю, ні. Щас мурав'ї попросипаються, буде робота. Ну, це ще теж так, да. Це ще теж важливо так, щоб. Может поменять мою 55-ку на Теслу. Ну, типу, якщо ти живеш, ти ж в частному домі живеш, да, візьми собі Теслу, геть не пожалієш. Бери тройку, поняв, блядь. Підкинь додому зарядку, ну обратно же, я не знаю.